Наприкінці сімдесятих мій шкільний друг, який вступив до університету, розповідав, що професор, викладач наукового комунізму, на лекціях постійно нападав на Біблію і нещадно критикував її. Одного разу під час лекції хтось із студентів запитав його, чому ви не дасте Біблії спокою? На це професор відповів, тому що вона і мені не дає спокою. Щодня Слово Боже продовжує нам нагадувати, що небо зробило для нашого спасіння все. Зверніть увагу на слова, сказані Мойсеєм Ісусові Навинові про важливість щоденного дослідження Святого Письма. Нехай книга цього закону не відійде від твоїх уст, але будеш роздумувати про неї вдень та вночі, щоби додержувати, чинити все, що написано в ній, бо тоді зробиш щасливим дороги свої, і тоді буде щастити тобі. В програмі «Біблія продовжує говорити». Ми продовжуємо дослідження семи важливих послань, переданих Ісусом через апостола Івана церквам у Малій Азії. Наступний пункт нашої зупинки – місто Сарди, розташоване за шістдесят кілометрів на південь від міста Тіатир. Сьогодні ми розглянемо послання до Сардійської церкви, записане у третьому розділі книги Об'явлення з першого по шостий вірш. А до ангела церкви в Сардах напиши: оце каже той, хто має сім Божих духів і сім зір. Я знаю діла твої, що маєш ім'я, ніби живий, а ти мертвий. Будь чуйний та решту зміцняй, що мають померти, бо я не знайшов твоїх діл закінченими перед Богом моїм. Отож пам'ятай, як ти взяв і почув, і бережи, і покайся. А коли ти не чуйний, то на тебе прийду, немов злодій, і ти знати не будеш, якої години на тебе прийду. Та ти маєш і в Сардах кілька імен, що одежі свої вони не споганили, і в білій зі мною ходитимуть, бо гідні вони. Переможець зодягнеться в білу одежу, а імення його я не змию з книги життя, і імення його визнаю перед Отцем своїм і перед його ангелами. Хто має вухо, хай чує, що Дух промовляє церквам.
Назва міста Сарди перекладається як «залишок» або «врятований із залишку». Місто Сарди було столицею царства Лідії, одного із найбагатших царств древнього світу. Вважають, що саме тут вперше в стародавньому світі з'явилися карбовані монети. Сарди – яскравий приклад стану між славним минулим і безславним сьогоденням. У часи апостола Івана слава Сард уже відійшла до історії. За п'ять століть до цього воно було у списку найпрестижних міст світу. Засноване у тисяча сто п'ятдесятому році до нашої ери, місто розрослося на плоскогір'ї хребта Тмол на висоті п'ятсот метрів над рівнем моря. Таке розташування робило його майже недоступним. Сарди називали гігантською сторожовою вежею, охоронцем долини Гермона. Місто стрімко розвивалося, і згодом вузька смужка на плоскогір'ї стала для нього замалою. Сарди почали розростатися довкола підніжжя гори. Верхнє місто з фортецею розташувалося на горі, а нижнє заповнило долину. Місто було казково багатим. Через нижнє місто протікала річка Пактол, колись дуже багата на золото, звідки і походила велика частина багатства міста. У шостому столітті до нашої ери царем Сард був легендарний Крес, ім'я якого стало безсмертним і увійшло до приказки «багатий як Крес». При ньому Сарди досягли зеніту багатства і могутності, і при ньому ж зазнали біди. Вороги двічі раптово захоплювали Сарди. У п'ятсот сорок дев'ятому році до нашої ери Кір, цар Персії, а потім Антіох у двісті вісімнадцятому році до нашої ери. В обох випадках ворожі полчища вночі підіймалися стрімкою скелею і виявляли, що жителі Сард навіть не виставили варти. Місто здобували і руйнували через самовпевненість мешканців і безпечність вартових. Сарди швидко розгубили всю свою колишню славу, прийшли у занепад і перетворилися на недоглянутий покинутий пам'ятник минулого, нагадуючи сучасникам, чого може коштувати безпечність і відсутність пильності. За правління Римської імперії Сарди все ще були багатим містом, центром торгівлі вовною і вовняними виробами. Існує думка, що саме тут було винайдено спосіб фарбування вовни. Також і у політичному плані Сарди мали певну вагу. Там засідав Римський суд присяжних.
Покровителькою міста була фригійська богиня Кібела, відповідниця грецької Артеміди. Кібелі приписували володіння особливою силою повертати мертвих до життя, а в її храмі господарювали жерці-євнухи. У сімнадцятому році нашої ери Сарди були зруйновані потужним землетрусом. Увесь район був спустошений. Римський імператор Тіберій на п'ять років звільнив населення міста від усіх поборів і виділив іще десять мільйонів сестерцій на його відновлення і відбудову. Наприкінці першого століття Сарди продовжували котитися до занепаду. Велика фортеця була лише пам'ятник старовини на вершині пагорба. Від колишньої величі залишилися лише спогади. Місто ніби завмерло у часі і просторі. У цій розслабленій атмосфері християнська церква теж втратила жагу до життя. Послання до церкви у місті Сарди переплетене з історичними подіями у цьому місці. Під час дослідження ми звернемо на це увагу. Сардійській церкві Ісус представляється як той, хто має сім Божих духів і сім зір. Оце каже той, хто має сім Божих духів і сім зір. Як і в інших посланнях до церков, цей опис взято із загальної картини прославленого Христа. Сім зір символізують сім ангелів, тобто керівників церков. У зверненні Христос говорить, що доля церкви знаходиться у Його руках. Він знає про них все, саме тому їм необхідно почути Його застереження. Ось яку оцінку Ісус дає цій церкві. Я знаю діла твої, що маєш ім'я ніби живий, а ти мертвий. Будь чуйний та решту зміцняй, що мають померти, бо я не знайшов твоїх діл закінченими перед Богом моїм. Церква в Сардах зображена нещирою, лицемірною, тому що насправді не була такою, за яку себе видавала. Гріх цієї церкви полягав у тому, що вона не жила згідно істин, які отримала, і тому опинилася на краю духовної могили. Гріх вбиває всяку красу, він змінює прекрасне на потворне, прагнення до високого на прагнення до влади, бажання служити на честолюбство, бажання любові на пристрасть до насолоди. Рабом гріха стають не одразу. Коли людина вперше грішить, її мучать докори сумління, але поступово вони зникають. Гріх умертвляє волю людини, вбиває її почуття.
Атмосфера міста вплинула на характер християн Сард. Ні життя, ні духу там не було. Церква Сард знаходилася в серйозній біді. Хоча вона мала репутацію живої і активної, Христос каже, що її справи не були закінченими перед Богом. Їхні справи не досягли Божих стандартів. Слова Христа, звернені у свій час до Сардійської церкви, змушують кожного, хто називається ім'ям християнина, задуматися про свій духовний стан – мертвий чи живий. Ось яке попередження було дано цій церкві. Отож пам'ятай, як ти взяв і почув, і бережи, і покайся. А коли ти нечуйний, то на тебе прийду, немов злодій, і ти знати не будеш, якої години на тебе прийду. Церква в Сардах не тільки прийняла істину, а й продовжувала зберігати її. Залишалося пам'ятати про першу любов до Христа і свою колишню відданість Йому. Однак пам'ятати не означає просто згадувати минуле. Пам'ятати означає зберігати минуле свіжим і застосовувати його у сьогоденні. Християнам у Сардах потрібно було повернутися до того, що вони прийняли і чули, та втілити це в життя. Слова «бережи» і «покайся» говорять, що для церкви ще була надія. Історія Сардійської церкви – це прекрасний приклад того, що трапляється з людьми, які втратили пильність. Християнин постійно знаходиться під прицілом сил, які шукають можливість похитати його вірність Христу. Спокусник обирає момент, коли ми не насторожі, і нападає. «Пильнуйте і моліться, — сказав Ісус, — щоби не впасти у спокусу». Християнин завжди повинен бути насторожі проти спокус. А коли ти нечуйний, говорить Господь, то на тебе прийду немов злодій. Багато так званих християн не будуть готові до славної події другого пришестя Христа через втрату пильності. Духовна сплячка у духовному самовдоволенні – одна із ключових проблем в історії християнства. Словами «покайся» Ісус закликає Сардійську церкву рішуче розірвати замкнуте коло, у якому вони опинились. Наче блудний син, сардійські християни повинні були згадати свій колишній статус і пробудитися від духовного літаргічного сну. У житті християнина повинен настати момент, коли він твердо має вирішити зійти зі старого шляху і почати все спочатку. Господь також висловив слова похвали Сардійській церкві.
Та ти маєш і в Сардах кілька імен, що одежі свої вони не опоганили, і в білій зо мною ходитимуть, бо гідні вони. У той час, коли багато християн у цьому місці морально впали, деякі залишилися вірними своїй обіцянці Господу. Вони не заплямували себе компромісом. Господь обіцяє їм, що вони будуть ходити з ним у білому одязі. Білий одяг є символом чистоти, яку вони отримали, коли випрали свій одяг у крові Агнця. Вони прийняли праведність Христа. Ось яка нагорода їм обіцяна. Переможець зодягнеться в білу одежу, а імення його я не змию із книги життя, і імення його визнаю перед Отцем своїм і перед його ангелами. Переможцям із Сардійської церкви дана потрійна обітниця. По-перше, вони зодягнуться у білий одяг. Ті, хто випрали одяг свій, вибілили одежі свої кров'ю Агнця. Вони будуть гідні носити його. Історія розповідає, що римляни, святкуючи військову перемогу, одягалися у білий одяг. Білий одяг, обіцяний християнам з міста Сарди, це нагорода, приготована для тих, хто здобув перемогу і залишився вірним разом з білими шатами. Дається їм також і нове ім'я. Замість імені, ніби живий, дається ім'я перемагаючий, переможець. По-друге, переможцеві обіцяно, що Христос не витре його імені з книги життя, прописної книги Нового Єрусалиму. У двадцять другому розділі книги Об'явлення говориться, хто отримає право на прописку у цьому місці. Блаженні, хто випере шати свої, щоб мати право на дерево життя і увійти брамами в місто. Книга життя – це книга, куди вписуються імена усіх, хто приймає Христа як свого особистого Спасителя. Стирання імені з неї означає смерть. Книга Об'явлення говорить, що тільки ті, чиї імена залишаться у книзі життя, будуть жити у Божому царстві на новій землі. Ті, чиї імена зітруться, будуть вкинуті до озера вогняного. Щодня ангели навпроти наших імен залишають записи у пам'ятній книзі. Щодня кожен наш вчинок, кожна думка фіксується у ній. Подумайте, що сьогодні ангел запише навпроти вашого імені. Чи не стане цей запис вирішальним у вашому житті? Біблія говорить, що книга буде запечатана і тоді вже нічого не можна буде виправити.
Остання обітниця Христа, дана Сардійській церкві, це визнання імен своїх вірних послідовників перед Отцем і Його ангелами. В Євангеліях Ісус говорить, що той, хто визнає Його перед людьми, того одного разу Він визнає перед Отцем. Хто зречеться Ісуса, буде відкинутий перед Отцем і Його ангелами. Ті, хто зберігали свій одяг чистим і визнавали Ісуса в цьому житті, Ісус визнає, коли знову прийде. Ось якими словами закінчується звернення до Сардійської церкви. Хто має вухо, хай чує, що Дух промовляє церквам. Послання до церкви в Сардах подібне до послання до церкви в Ефесі. Це потужний заклик до тих, хто відчуває половинчастість свого посвячення Христу. Можливо, ви вже не відчуваєте такого підйому, як тоді, коли вперше почули і прийняли благу звістку. Можливо, вам важко продовжувати служити Богові. Слова Ісуса Христа «Хто має вухо, хай чує, що Дух промовляє церквам», показують те, що трапилося з християнами в Сардах, може трапитися і з кожним, де і коли б він не жив. Церква може мати гучне ім'я, гарну репутацію і блискучі вчинки, та при цьому бути духовно млявою, наче у літаргічному сні. Вірність церкви Господу у минулому ще не гарантує, що вона буде вірною завжди. Єдиний шлях – повернути колишній щирий ентузіазм і посвячення Христу, зберігати свіжу пам'ять про досвід минулого і застосовувати його у сьогоденні. Далі слід рішуче діяти у відповідь на заклик «Покайся». У житті кожного християнина, який залишив ревну любов, має настати час прийняти тверде рішення і почати все спочатку, і поставити Бога на чільне місце у житті. Сардійська церква представляє п'ятий період в історії християнської церкви, який тривав із тисяча п'ятсот вісімнадцятого до тисяча сімсот п'ятдесят п'ятого року. Це церква періоду реформації, коли сповнені Божим Духом люди потрясли світ звісткою про Христа. Але, на жаль, після смерті великих реформаторів їх послідовники перестали рухатися вперед шляхом реформи і замість молитовного пошуку істини з дивовижною швидкістю повернулися до минулого.
Вражають слова Господа, звернені до церкви цього періоду. Ти маєш ім'я, ніби живий, а ти мертвий. Про попередній період церкви було сказано: останні вчинки твої більші за перші. Наприкінці тіатирського періоду в церкві почалися реформаційні рухи. Люди поверталися до першоджерела, до священного писання. Вони відновили загублену Божу правду, втрачену Христову віру. Христос хвалить за це Тіатирську церкву. У час, коли багато країн вийшли з-під гніту Римської імперії, Тіатир здобув свободу і можливість вклонятися Господеві на підставі Святого Письма і за велінням совісті. У християнстві появилася протестантська течія як незгода з заблудженням і формалізмом Римо-католицької церкви. Упродовж декількох десятиліть після початку реформації нові церкви переживали період запеклої доктринальної боротьби. На підставі Святого Письма реформатори відкривали істини, проголошували їх і фіксували у церковних документах. Наприклад, Мартін Лютер відкрив біблійну істину про спасіння не ділами, а за Божою благодаттю. Кальвін виявив істину про необхідність духовного зростання. На жаль, після смерті реформаторів у їхніх церквах наступав застій. Замість того, щоб відновлювати знехтувані істини, церква зупинилася на досягнутому своїми попередниками. Християни не прогресували в осягненні глибин божественної істини, бо вважали, що вже володіють її повнотою. Але Господь каже: ти носиш ім'я, ніби живий, а ти насправді мертвий. Кожна церква замість католицького писала свої катехизиси. В цю епоху з'явилися лютеранські, епископальні, англіканські катехизиси тощо. Якщо подивитися на віровчення протестантів, то помітно, що вони зробили цілий ряд серйозних кроків у поверненні до Божої істини, загубленої у середньовіччі. Однак робота тоді тільки почалася. Лютер у передумові до малого катехизису, у якому викладені пункти віровчення, виданого після відвідування церков і приходів, пише: «Написати катехизис і привести його до простої зрозумілої форми змусила мене гірка необхідність, пережита в той час, коли я був візитатором. Господи Боже мій, яких речей я надивився! Простий народ взагалі нічого не знає про християнське вчення, особливо по селах, і проте всі називають себе християнами, всі охрещені і приймають святі тайни. Жоден не знає ні молитви Господньої, ні символу віри, ні десяти заповідей, живуть як безглузді тварини.
І однак ще не встигло з'явитися Євангеліє, тобто концепція Лютера про праведність по вірі, вже майстерно навчилися використовувати на зло християнську свободу. Цей опис стану протестантської лютеранської церкви, де проповідується Біблія, це оцінка Мартином Лютером своїх послідовників. Такий стан церкви відповідає словам Христа: «Ти маєш ім'я, ніби живий, а ти мертвий». Повернення до Святого Письма зупинилося. Релігія знову переродилася у формалізм. Цей урок показує, як важливо триматися істини і слідувати за нею, доки вона відкрита, щоби Бог зміг вилити на нас свої щедрі благословення. Цей період також відзначений жорстокими конфліктами на ґрунті віри. Серед них громадянська війна у Швейцарії, де у битві при Капелі в тисяча п'ятсот тридцять першому році загинув реформатор Цвінглі. Непримиримість женевських кальвіністів спричинила смерть багатьох. Кривава бійня гугенотів у Франції, названа Варфоломіївською ніччю у тисяча п'ятсот сімдесят другому році, забрала життя сотень кращих громадян. Жорстока війна Марії Тюдор, англійської королеви, яка знищила незліченну кількість протестантів. Також можна згадати переслідування, ув'язнення і вбивства пуритан, які відокремилися від англіканської церкви, що змусило багатьох утікати з рідної країни. Серед них були сто два пілігрими, які у тисяча шістсот двадцятому році припливли до Північної Америки, щоби заснувати там державу без короля і релігію без папи. У цей період під впливом наукових відкриттів багато вчених дійшли висновку, що закони природи самі по собі керують усім всесвітом, а Бог є тільки так званою першопричиною і після створення світу більше не бере жодної участі в його існуванні. Багато мислячих людей звернулися до філософського раціоналізму, який залишав все менше і менше місце для Бога. Зрештою, все це вилилося в атеїстичну вакханалію, апогеєм якої стала Французька революція тисяча сімсот вісімдесят дев'ятого року. Гріх церкви сардійського періоду полягав у тому, що християни не жили згідно істин, які вони отримали, і таким чином опинилися на краю духовної могили. Подумайте, чи не відноситься це застереження і до нас? Кожен повинен досліджувати своє серце у світлі Божого Слова. І наше перше завдання з допомогою Христа – навести порядок у своєму серці.
Сьогодні Ісус закликає очистити своє серце, щоби ти міг стати причасником божественної природи. Уникай зіпсованості цього світу, тоді мій мир буде твоїм миром, твоє ім'я буде внесено до книги життя, твоя приналежність до небесної спадщини буде прикріплена моїм царським підписом, і ніхто на землі не наважиться оскаржувати цього. Ніхто не стане на заваді твоєму входу до міста Божого, до Нового Єрусалиму, і ти будеш мати вільний доступ до Царя царів, до храму Божого. Любі друзі, використайте цей шанс, наданий вам Богом. Помолимось. Дорогий Небесний Отець, ми безмежно вдячні Тобі за те, що Ти продовжуєш звертатися до нас. Ти, Господи, бажаєш, щоб ми могли звернути нашу увагу на найкращі багатства, які є у світі, на Твоє святе Слово, на ті духовні дари, якими Ти бажаєш нас наділити. Господи, прости нас за те, що ми дуже часто буваємо самовпевнені. Благослови нас і допоможи завжди покладатися на Твоє святе Слово. Благослови наших телеглядачів, даруй, Господи, і їм щире бажання звернути свою увагу на Твоє святе Слово і своє життя вручити у Твої руки. Дякуємо за те, що Ти чуєш нашу молитву, а молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Дорогі друзі, досліджуйте своє серце у світлі Божого Слова і живіть згідно істини, яка ясно викладена в Біблії. Для кращого знайомства з книгою «Об'явлення» рекомендую вам серію біблійних уроків «Дивовижні факти». Зателефонуйте нам за номером телефону нуль вісімсот тридцять двадцять двадцять або напишіть нам на електронну адресу, яку бачите на екрані, і ви отримаєте їх безкоштовно. Я прощаюсь з вами до наступної зустрічі. До побачення!